Добрий день! Як приємно зустріти вас по дорозі додому з нашого свята. Я бачу, ви десь збираєтеся. Але питання таке: що найважливіше ви думаєте зберегти з нашої культури за кордоном?
Е, ем, Я вважаю, що е, найважливіше зберегти за кордоном з нашої культури — це нашу мову, нашу єдність, наші звичаї, традиції, нашу м, м, вишиванку. І я вважаю, що ми повинні бути завжди гордими, що ми є українці, бо насправді це дуже велика гордість.
Дякую гарно за теплі слова. Ну і що ж, всім веселого свята, незалежності
З Днем Незалежності, Україно, з Днем Незалежності, наша рідна.
і слава Україні!
Героям слава!